Чому долари – це бакси? Buck – це олень, самець оленя, і його хутро було настільки цінним, що корінні американці використовували його як валюту. До речі, індіанці – це не найбільш вічливий термін, краще казати Native Americans, тобто корінні американці. Наприклад, щоб купити a wagon, потрібно було twenty buckskins, тобто двадцять шкір оленів. Потім ці buckskins скоротились до bucks і отримали twenty bucks for a wagon. Незважаючи на те, що в кінці вісімнадцятого століття з'являються долари, слово bucks настільки прижилось, що досі вживається в розмовній англійській. До речі, ось це a single – купюра в один долар. А ось це a fiver – п'ять доларів. сто доларів буде a Benjamin або a Benny. Тисяча доларів – це a grand.